Село Розумівка, Запорізький район Запорізької області, Голуба затока. До підриву Каховки росіянами тут ось, ось тут була вода. Зараз з затоки залишилась отака маленька річка. І вода була аж до тих дерев. Тепер там нічого немає, сухий берег. І затока пересихає. Тобто ось отут повсюду була вода. Сюди у затоку риба заходила на нерест. Якщо буде рівень води падати, то тут буде все сухо. Зараз вода тут впала на два метри. Голуба затока. Все, у кінці затоки води вже немає. Ще десь сто метрів і все, затока закінчилась. Ще два тижні тому, от на цьому місці, де стоїть донька, ми ловили рибу. Ось стоять рибацькі колишки. Ну, я бачу удаль. А, тепер все. Виходу оця вода вже вона до Дніпра не виходить. Там удалі все пересохло. Залишились тільки калюжі. Тобто вся риба, що тут залишилась, через кілька тижнів все загине. Тобто зараз це такий великий ставок, який пересохне і все.
Зараз ми стоїмо на дні Голубої затоки. Ось вода виходить із затоки у Дніпро.